Сьогодні у програмі «Храми Прикарпаття» мова піде про новозбудовану святиню у селі Сапогові Галицького району, Українську греко-католицьку церкву Святого Миколая. У селі є ще одна церковця Святого Миколая, архітектурна споруда тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, яка збереглася до наших днів. Церква не поміщає всіх прихожан, тому сапогівчани вирішили збудувати новий храм у центрі села біля дороги. двадцять другого вересня дві тисячі другого року освячено місце під забудову. У дві тисячі четвертому році закладено наріжний камінь. У серпні дві тисячі шостого року розпочато будівництво. Населення села невелике і, звісно, самотужки було б не під силу людям збудувати храм. Та сапогівчани раді тому, що мають доброго земляка Михайла Лінчевського, який хоч і мешкає зараз у столиці, проте не забуває свою маленьку батьківщину і завжди допомагає своїм землякам. Новий храм був освячений дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року на Святого Миколая Чудотворця. Хто їде чи йде, не може не помітити того порядку, який підтримують парафіяни на подвір'ї святині. Довкола храму і вхід викладено плиткою. З ранньої весни й до пізньої осені на широких клумбах цвітуть квіти. Розповідають, що молоді батьки після хрещення дитини обов'язково висаджують тут троянди. На території храму збудована також дзвіниця. Ще до зведення церкви сільський осередок Союзу Українок вирішив тут покласти капличку Матері Божої. Здалеку на підході до храму видно блискучі золотисті куполи та яскраво сині дахи споруд. Воістину храм є земне небо, тому що де престол Божий, де страшні таїнства відбуваються, де ангели служать із людьми, де безперестанне славослів'я Вседержителя, там істинне небо і небо небесі. Отже, нехай входимо в храм Божий щонайпаче у святе святих, зі страхом Божим і з чистим серцем, відклавши пристрасті і все життєве піклування.
І нехай стоїмо у ньому з вірою, благоговінням, розумно, уважно, з любов'ю й миром у серці. Нехай виходимо оновленими, ніби небесними, нехай живемо у святині, яка властива небу. Храм у селі Сапогові названий так само, як і старенький, нині недіючий храм, на честь святого Миколая Чудотворця. За повір'ям, святий Миколай є старшим серед святих, опікується воїнами, перевозить душі померлих на той світ, володіє ключами від неба. Але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям на морі. З-поміж великих святих угодників Божих, святий Миколай Чудотворець користується особливою любов'ю до нашого народу. Усе життя святого Миколая – це нескінченні благодіяння і чудеса, подані стражденному людству. А він покровитель землеробства і скотарства, господар земних вод, заступник від бід і напастей, помічник у найважчих справах і обставинах. Він швидко з'являється скрізь, де потрібна його допомога. І нині він приходить до тих, хто кличе його допомогти і заступити від біди. Чудес його не злічити. Усе життя чудотворця було позначено любов'ю до ближнього. Навіть смерть не перервала його благодатних справ, а його чудеса звершаються повсякчас. Джерело всякої щирої радості тече в храмі, усякого щирого спокою і примирення совісті, очищення, зцілення щиросердечного і тілесного, джерело сили і бадьорості щиросердечної. Розради мирські ніколи не замінять того, що одержить щирий християнин у храмі, у якому сам Бог утішає душі віруючі і обертаючи до нього серця свої, як мати утішає дитину. Від храму одержують відраду і розраду з очищенням гріхів і помилуванням і покійні наші. Як гаряче треба любити храм, як прикрашати його. І це роблять всі, що пізнали йому ціну. І за них молиться церква, говорячи: помолимося про цих, які з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього. І помолимося за тих, хто добротворить у святому і всечесному храмі цьому.
Духовно храм має бути образом Вселенської Христової Церкви, що відроджує, очищає і прославляє віруючих людей, закликає їх до спасіння, до життя вічного. Церква – це духовна будівля, архітектором якої є сам Бог. У наш час кожне будівництво починається із закладання основи, фундаменту, на якому в майбутньому буде стояти збудована споруда. А в апостольські часи будівництво велося за іншими технологіями. Воно починалося із закладення наріжного каменя, який був тією точкою, від якої робилися всі виміри. Від нього відмірювалося положення стін і рівень кладки. Тому цей камінь повинен був мати правильну чотирикутну форму, а він повинен був бути достатньо сильним, щоб підтримувати всю майбутню будівлю і бути встановленим правильно і точно, бо кожна частина всієї структури будівлі рівнялася на нього. До цього наріжного каменя приєднували інші камені, які лягали в основу майбутнього будинку, і на такій основі починали споруджувати стіни. Наріжний камінь підтримував, направляв і об'єднував усю будівлю. Саме таку функцію виконує у церкві Ісус Христос, бо церква – духовна будівля, в основі якої наріжним каменем є Христос. Люди, для яких Ісус Христос є найбільшою дорогоцінністю, стають матеріалом, з якого будується церква. Кожен християнин подібний до живого каменя, а церква – до живої будівлі, у яку він вбудований. Це абсолютно ясно вказує на те, що християнство – це спільнота. Один камінь не може бути будівлею і навіть стіною, і сам по собі не має особливої цінності. Але у поєднанні з іншим камінням, яке знаходиться в кладці стіни будівлі, він незамінний і дуже цінний. Для того, щоб виконати своє призначення, він не повинен залишатися самотнім. Він повинен бути вбудований у конструкцію церкви. Церква, як духовна будівля, має велике і важливе значення. Поряд з тим будівництвом, яке ми постійно бачимо навколо нас, у духовному світі також триває будівництво. Церква – це та духовна споруда, яка спроектована самим Господом. Її наріжним каменем є Христос, і Він також є її будівничим. А ми, як спасення ним люди, являємося живим камінням, з яких будується Церква Христова. Водночас ми є співробітниками Христа у цьому будівництві.
Призначення кожного з нас, зокрема і церкви в цілому, як духовної будівлі, приносити славу Богу і звіщати про нього. Про храм Святого Миколая Чудотворця у Сапогові можна говорити багато. Всього за чотири роки його було збудовано і долучалася до цієї хрестової справи вся парафія. Вона дбала і дбає про свою святиню. До речі, зі старого храму у новий нічого не переносили. Тут все зроблено якнайкраще, якнайдобротніше. І стінопис, і іконостас, і престол. Окремо можна вести мову про вишиті фани і хоругви.
Всі вишивки вишивалися для відкриття храму нашого. Ми всі ті, які в нас були, в нас теж дуже багато є вишивок, залишилися в старому храмі. Ми рахуємо, що це історична пам'ятка. А ці всі вишиті вже для відкриття храму. Вишивали багато жіночок. Особливо, особливо хотіла б відмітити, відмітити таких жіночок, як Кобач Степанія, її дочка Людмила і внучка Галя, які вийшли найбільше цих, найбільшу кількість вишивок.
Найбільшу кількість.
А також е, вишивали оці рушнички, які прикрашають хресну дорогу. Ми запозичали в селі Мединя, брали. Ну і в основному, в основному ми радилися, що краще і як краще буде.
Відшивали.
Ну, вишивали також ще такі жінки, як, на жаль, покійна, дуже наша гарна, така, що, що нам дуже багато допомагала, Пірос Марія Миколаївна, старша сестриця Цап Степанія, Сухоребська Ліда, Винник Софія, Сушко Олена і багато інших. Може, я когось, хай вибачають, я когось пропустила. А цього року на Великодні свят, до Великодних свят якраз приурочили, вишили дві фани.
Ви
Оці можна. Була ініціатива такого дуже активного християнина чи учасника, він молодий ще, парафіянина, Сушка Івана.
парафіянина.
І він разом з своєю мамою і, і з бабцею, але основна ідея була його, і сам він своїми руками теж вишивав. Це було все за їхній рахунок. І матеріал, і кружево, і нитки, і, і обшивки всі. Це він, вони якраз перед е, Великодними святами принесли в храм оці дві фани.
Великодніми святами.
А так то ці дві.
А взагалі багато людей роблять пожертвувань для храму?
А Досить багато людей робили, роблять пожертвування. При відкритті храму то вся атрибутика, яка у нас є, ті е, патериці, правильно називається, хрест, оці на престолі і там на тетраподі, і на престолі оці лампадки, розп'яття, це все пожертва наших парафіян. Є були такі навіть, що виходці з села живуть в Калуші, у Франківську. Наприклад, крісла пожертвували два брати, Черепій Петро Миколайович і Черепій Михайло Миколайович. То вони сорок штук крісел придбали, бо лавок у нас не було ще, ми ще не знали, як оприділитися.
Отже, подякуємо Богові за великий привілей бути частинкою будівлі, якою є церква Його. Прославляймо Його нашими вустами, бо жертва хвали приємна для Нього. Живімо згідно волі Його, бо це є свідченням про Нього.